Ні знищенню освіти. Шаров геть з міністерства. Така реформа – знищення, а не розвиток. Плакати з такими гаслами тримали студенти Поліського національного університету, які вийшли на пікет. Студенти разом із викладачами пройшли від центрального корпусу Поліського університету до площі Корольова. Однією з вимог є звільнення Михайла Винницького з посади заступника міністра освіти й науки України, говорить студентка Поліського університету Іванна.
Відбувається з нашим університетом. На жаль,
Саме пан Винницький і Шаров, вони діють в своїх інтересах, не в інтересах суспільства.
але в мене питання. А хто визначив ці дисципліни? І друге питання, а хто закривав горизонти?
Вони роблять таке безчиння без певних вказівок з Міністерством освіти, саме голов освіти, також без
Якщо вдатися до фактажу, то дійсно, згідно закону України, двадцять п'ять відсотків варіативної компоненти навчального плану. Це шістдесят кредитів. Якщо перевести кредити в дисципліни, це не більше п'ятнадцяти дисциплін. А якщо дисципліни поділити на семестри, то це всього три дисципліни в семестр.
Кабміна. Ось. Тому я маю на увазі, що ми проти того, щоб вони чинили таке без певних вказівок, без нашого на це, без нашої на це згоди.
Я думаю, з наш-, з наших тридцяти освітніх програм ми маємо що вибрати. Якщо коли наші студенти сказали, що ні, нам комфортно в Поліському, нам
Ви кажете, Вінницький Шаров, а хто це?
А Вінницький – це е, якби е, голова, е, ні, це, виходить, за, замміністр освіти е, е, насчет вищих закладів України.
тут добре, і ми не хочемо грати в ваші ігри, бо ми знаємо їм ціну, наших студентів звинуватили в недоброчесності. Але в мене питання, про яку доброчесність може йти мова, коли профільний заступник Міністерства освіти і науки не
Якщо буде приєднання нас до Державного університету імені Франка, у нас вже як такового позиції не буде.
Сьогодні ці корупціонери знищують заклади освіти, які мали після звільнення наших територій
А сьогодні ще на мітингу так всі говорять Вінницький геть. Хто такий Вінницький?
Вінницький – це міністр освіти і науки, який вводить реформи про приєднання університетів.
Донбасу, Криму Таврійський університет хотіли знищити, бо в тому, щоб отримувати гроші.
Щоб замінили якимось нормальним депутатом, який вводив реформи, які будуть сприяти якомусь розвитку науки і освіти, а не знищенню.
Це корупціонери, на яких відкриті справи. Тому знищіть корупцію, а не освіту!
Вони хочуть приєднати до іншого державного університету сам Поліський національний і так знищити його назву, історію. Та й все.
Я хочу запросити.
Винницький – це, здається, з освітою.
Наші фурори, незламні студенти, викладачі, співробітники, батьки та друзі, наші партнери та всі разом з нами борються за наше майбутнє.
І він якраз робить ці всі документи, розказує, що робити, можна так сказати, де які, які документи треба зробити, щоб приєднати Поліський до державного університету.
Знаєте, за майбутнє мені воскресно двічі. Перший раз двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, а вдруге першого березня двадцять четвертого.
Ну, я не знаю, що про нього ще можна сказати. Погана людина, якщо чесно.
Олег Скидан, ректор Поліського університету, говорить, що освітяни та студенти вийшли на пікет, щоб зупинити реформу Міністерства освіти й науки України.
І останні три тижні з нами ніхто не спілкується.
Все, що ми чуємо, це тільки в соціальних мережах погрози і звинувачення зі сторони Винницького персонально. І знову ж таки ми бачимо те, що відбувається і вчора, сьогодні.
При обранні місця навчання, коли я я насправді не так давно поступив в Поліський, правда, на магістратуру.
Знову нас не звуть, не йдуть до нас, знову все починає робитися кулуарно. І те, що ми говорили про закінчення вступної кампанії і повернення до даного процесу.
Чому я саме сюди е, поступив навчатись? Тому що е, така спеціальність була з магістратурою в Державному університеті Житомирська політехніка і в Поліському національному.
І озвучується літо, але вчора тільки якраз Міністерство освіти прислало юстовані правила прийому. Приймальна комісія закінчиться тридцять першого жовтня.
Олег Скидан говорить, що в разі відсутності дій зі сторони міністерства студенти Поліського університету поїдуть на пікет в Київ.
Вона погоджує гранти нашим ви, адже ви грубо ігноруєте закони.
Ми будемо продовжувати нашу боротьбу. Якщо нас тут не чують, ми тоді будемо їхати студентами їхати до Києва.
Саме ви ігнорували припис.
Суспільне направило інформаційний запит до Міністерства освіти й науки України з проханням прокоментувати вимоги учасників пікету. Марія Кравчук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.